Афганська війна почалася в 1979 році і тривала протягом 10 років. Цей збройний конфлікт на території Республіки Афганістан був спровокований іноземною інтервенцією у внутрішньополітичну кризу країни. З одного боку виступали союзні війська, а з іншого – мусульмансько-афганський опір. Рішення про введення радянських військ було прийнято в кінці 1979 року. Фактично в країні розпалювалася громадянська війна, в яку втрутилися і інші країни. Радянські війська входили в Демократичну Республіку Афганістан за кількома напрямами. Десант висаджувався як в Кабулі, так і в Кандагарі і Баграмі. Під час облоги Кабула помер президент країни. Деякі мусульманські угруповування, зокрема моджахеди, були незадоволені появою радянських солдатів. Під їх керівництвом в Афганістані почалися народні хвилювання і повстання. Моджахедам в ході збройного конфлікту в основному допомагали Пакистан і Сполучені Штати Америки. Також були задіяні деякі європейські країни з Альянсу НАТО. З 1980 по 1985 рік на території країни йшли широкомасштабні бойові дії, в яких були задіяні не тільки радянські, але і афганські з'єднання. Завдяки високій мобільності заколотникам вдалося уникнути вертолітних і танкових атак. З 1985 по 1986 рік радянська авіація спільно з артилерією підтримувала афганські війська. Велася активна боротьба із угруповуваннями, які отримують зброю і боєприпаси з-за кордону. У 1987 році з ініціативи афганського керівництва почалася операція з національного примирення, а через рік радянські війська почали підготовку до повернення на батьківщину моджахедів. В результаті цього запеклого багаторічного конфлікту, за деякими даними, постраждало понад 1 мільйон чоловік. Режим нового президента Демократичної Республіки Афганістан Наджібули недовго проіснував без підтримки радянських військ, так як він був повалений командирами ісламських радикальних угруповань. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців. З них 2378 людей загинули, в тому числі 60 вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. Поранення отримали більше 8 тисяч українців.
Я в афганських горах, так далеко від дому і друзів, і мене розколола, неначе надвоє війна.
Тут пізнати я зміг, що життя архітектор ілюзій, що лише на війні їх розвіяти можна сповна. Я пишу вам листа, я благаю вас, пані Фортуно, щоб дороги мене до батьківської хати вели. Тут в горах дотягтися неважко до синього неба, та нам неба не треба торкнутись своєї землі. Тут хвилини хоробрості варті за роки вагання. Кожен тут у бою відвоює свою висоту. А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегтиму як компас душі, як найвищу мету.